Сьогоднішнє Євангеліє неначе є таким запрошенням, що спільнота учнів має якби поставити в основу Слово Боже. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Духа Святого. Молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архистратига Михаїла з усіма безтілесними силами, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками і апостолами тієї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх добрих намірах та підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову й умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробацтво нівечить, і де підкопують злодії її викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробацтво не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде й твоє серце. Світло тіла – око. Як же, отже, твоє око здорове, все тіло твоє буде світле, а коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі темрява, то темрява, якою ж великою буде.
У сьогоднішній євангельській перикопі ми продовжуємо мандрувати нагірною проповіддю Ісуса Христа, цією першою промовою, якою євангелист Матей відкриває нам Ісуса, тобто розповідає нам про Ісуса. Ми вже казали в попередніх наших роздумах про те, що для євангелиста Матея, який пише для спільноти юдео-християн, важливим було показати Ісуса як Мойсея, тобто нового провідника народу, нового законодавця. І ми неначе, крокуючи сторінками Євангелія від Матея, відкриваємо, а що означає, що Ісус є новим законодавцем, новим провідником свого народу. Куди, до чого провадить Ісус свій народ, який покликав до творення Небесного Царства, або покликав, признав гідними бути членами цього царства, яке Він проповідує. Минулого разу ми говорили, що важливим елементом бути церквою і ставатися спільнотою є милостиня, тобто милосердя та молитва. З них народжується учень Ісуса Христа, тому що перше дізнав милосердя від Бога, а інше Господь через молитву розмовляє із своїми учнями. Але сьогодні, в сьогоднішній перикопі, як ми щойно чули, Ісус відкриває неначе інші два важливі елементи. Неможливо будувати спільноти без прощення. Тому що в чисто людській дійсності ми знаємо, що іноді можемо провинитися одні проти одних. І тому Ісус показує, що спільнота Його учнів насамперед будується у прощенні. Це є спільнота, яка славить Бога, яка перебуває в Його присутності, але будує також справедливі стосунки, відносини в самій середині спільноти. І отже, якщо є милостиня і милосердя, отже є також і прощення. І ми бачимо, так, що в цьому запрошенні прощати Ісус не каже: простіть, якщо хочете, маєте прощати, бо це і правильно. Але каже, якщо хочеш, щоб Отець простив тобі, якщо хочеш, щоб Господь тебе благословив, благословляй. Якщо хочеш, щоб простив тобі твої гріхи, ти також прощай. Бо якщо не будеш прощати, не будеш робити так, як хочеш, щоб Господь тобі робив, цим самим унеможливиш також Богові діяти в твоєму житті, показати Богові велич присутності у твоєму житті. І далі також каже, Ісус, що ця спільнота, спільнота Його учнів, будується, виростає з прощення одні до одних, але також будується в пості. Говорить також про піст. Каже, що постити для учня Ісуса Христа, тобто від чого в чомусь собі відмовити, є безпосередньо прив'язане до справедливості, а не для просто аскези задля самої аскези. Тому учень не може мати сумного обличчя. Якщо від чогось відмовився, знає заради кого або заради чого також відмовляється. І знову те, до чого запрошує Ісус своїх учнів, це поглянути у своє власне серце. Чи в серці є радість бути учнями Ісуса Христа, бути Його учнями? Чи в серці є радість бути іноді переслідуваними за Нього? Чи в серці є радість іти за Ісусом попри труднощі щоденного життя? Тому каже, коли постите, не маєте робити якоїсь щось назовні, тобто бути новим Ізраїлем, новою спільнотою, означає насамперед показати те, що маєш в твоєму серці, а не показати зовнішні практики і навертати до зовнішніх практик, а радше показати твою приналежність до Господа. І врешті, третє запрошення, яке Ісус дає своїм учням, показати правильний вимір життя, що є скарбом життя. Кожен з нас працює і має свого роду свої малі скарби, до яких є прив'язане наше серце. Тому Ісус сьогодні також записує, каже, не збирайте скарбів тут на землі, але збирайте там на небі. Чому? Бо збираючи тут, будемо завжди переживати, що хтось може в нас відібрати. І тоді більше наше життя буде прив'язане до того, що хтось щось нам може відібрати, аніж до самої ласки Божої жити, радіти життям. Тому запрошує, проголошуючи Боже Царство, запрошує залишитися вірні цьому скарбу, який ми отримали. Але щоб так могло бути, Ісус каже, спробуй подивитися, який є твій погляд, чи справді світлом твого тіла є твоє око, твій погляд. Як дивишся на щоденне життя, який є твій світогляд? Бо коли говоримо про навернення, говоримо навертатися, метаноя означає перемінити мислення, тобто перемінити наші концепції, тобто те, що ми бачимо. І тому Ісус каже, спробуй відповісти собі самому, що є світлом твого тіла, що є світлом, яким ти керуєшся, до чого йдеш, що намагаєшся насправді осягнути твоїм життям, твоєю працею, твоїм прощенням, твоїм милосердям.
Тому сьогоднішнє Євангеліє неначе є таким запрошенням, що спільнота учнів має якби поставити в основу Слово Боже і бажання йти до Господа, шукаючи Його всім серцем, всією душею, всією думкою та всією своєю силою. Господи Ісусе, іноді є важко прощати, особливо коли хтось завинив дуже перед нами. Ти дай нам сили простити і благословити. Господи Ісусе, іноді важко є приховано не показувати, не робити щось на показ. Допоможи, щоб за тим, що робимо, йшло також і наше серце, і наша молитва подяки Тобі. Господи, будь світлом, яке очищує наш погляд та очищує наше серце від егоїзму, від бажання збирати все для себе, від бажання, щоби нас славили і про нас добре тільки говорили. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.